Всім доброго дня! Сьогодні прямий ефір буде саме на тему мережевого бізнесу. Ось і я детально розберу, як працює мережевий бізнес, тому що дуже багато людей цікавляться роботою. Хтось краєчком вуха чув про мережевий бізнес від інших, дехто його трішечки плутає з іншим бізнесом. Тому сьогодні я розповім, як працює мережевий бізнес. Ось для того, щоб було більш зрозуміліше, тому що дуже багато людей цікавляться роботою. Ось хочуть працювати віддалено, розглядають мережевий бізнес та чомусь до кінця не розуміють, як працює мережевий бізнес. Отже, що таке мережевий бізнес? Мережевий бізнес – це система продаж, заснована на діяльності незалежних консультантів. Всі консультанти отримують відсотки від реалізації продукту та відсотки від реалізації продукту вже запрошеними ними також консультантами. Отже, як на практиці відбувається взагалі реалізація будь-якого товару? Існує така схема. Є собівартість продукції, на яку накладається націнка виробника. Виходить відпускна ціна. На цю відпускну ціну накладається націнка великого реалізатора. Утворюється оптова ціна. На цю оптову ціну вже йде націнка менших дрібних торгівців і утворюється роздрібна ціна. Тобто на кожному етапі сторона, яка реалізує товар, вона повинна працювати. Тому, коли товар доходить до кінцевого споживача, він може бути у разів 100, а то і 200 більше, ніж початкова собівартість. Плюс до цієї вартості також додається вартість на рекламу. І для того, щоб довести товар до кінцевого споживача, уникаючи оці всі ланки, де відбувається націнка, саме був створений мережевий бізнес. Як це можна накласти на звичайні магазини? Так, до прикладу, розберемо звичайний магазин і мережевий бізнес. Отже, є виробники, так, і уявіть собі, що в вашому будинку відкрився магазин. Для того, щоб товар потрапив до магазину, відбувається транспортування від виробника товару до магазину, відповідно, продукт проходить багато ланок, відбувається націнка, і лише тоді продукція надходить в магазин. Так? Ось, і для того, щоб продукція вже з магазину потрапляла до своїх споживачів, Ось, потрібно багато часу і коштів приділяти для реклами. Лише коли будуть користувачі, клієнти дізнаватися про те, що відкрився магазин, і в цьому магазині є різні продукти для того, щоб покращити якість та рівень їхнього життя, відповідно, тоді вже будуть дізнаватися споживачі і будуть приходити в цей магазин. В мережевому бізнесі є схожа схема, єдине, оці всі ланки, де відбувається націнка, вони опускаються. Це все. Так, і тому, коли кінцевий продукт вже надходить до споживача, він в рази дешевший. Але якість при цьому залишається на вищому рівні, тому що кожна мережева компанія, вона зацікавлена в якісному продукті для того, щоб споживачі, один раз купивши продукт, вони завжди залишалися їхніми клієнтами, так, і відповідно покупки були якомога частішими. Саме так працює мережевий бізнес. Ось, і дохід кожного консультанта залежить від відсотку реалізованої продукції, так, і від відсотку реалізованого продукції вже кожного консультанта, який буде запрошений саме для роботи. Отже, як я зараз підведу підсумок саме, як працює мережевий бізнес. Так? Тобто компанія має власні виробничі потужності. Вона може сама виготовляти продукцію або ж залучати до співпраці інших виробників. Для того, таким чином будуть створюватися нові робочі місця, і кожен, хто бажає почати працювати та заробляти, отже, може приєднатися саме до мережевого бізнесу. І кожен виробник також, коли будуть збільшені потужності виробництва, також люди будуть отримувати нові робочі місця саме на тих виробництвах. Ось. Наступне, продаж здійснюється через мережу консультантів. Ось, і будуть минатися саме магазини та посередники. Отже, так саме працює мережевий бізнес. Консультанти, представники, дистриб'ютори, вони теж мають можливість користуватися якісним продуктом. І в результаті вже отриманих власних класних відгуків вони діляться враженнями з іншими людьми, таким чином вони отримують нових клієнтів. Тому користуватися продуктом можуть і самі дистриб'ютори.
На сьогоднішній день саме інтернет-технології дуже-дуже розвинені. Ви знаєте, так, що за допомогою інтернету можна замовити квиток, можна навчатися, можна подорожувати, так, замовляти квитки онлайн, можна придбати товари. Ось, і тому зараз такої потреби працювати з каталогами немає. Хоча вам скажу, я сама люблю погортати друкований каталог, подивитися, почитати. Ось, і ніхто не забороняє працювати з каталогами. Єдине, це все робиться по бажанню. Зараз такої можливості і такої сильної потреби немає, тому що, ще раз наголошую, що інтернет-технології дуже розвинені, так, і ми можемо працювати віддалено вдома за допомогою інтернету. Головне, щоб був доступ до інтернету та можливість працювати через телефон або будь-який інший гаджет. Будь-який клієнт, який користується продуктом мережевої компанії, він теж може перейти з клієнта і стати консультантом, партнером та також заробляти в цій мережевій компанії. Швидка доставка продукту здійснюється шляхом відкриття складів у великих містах, тому доставка завжди буде швидкою та зручною. Ось так працює мережевий бізнес. Я думаю, що я вам трішечки привідкрила, як працює мережевий бізнес, що це таке. Тому не все так лячно, як собі дехто міг з вас уявити. Отже, мережевий бізнес – це є схема реалізації продукту від виробника до кінцевого споживача за допомогою мережі консультантів. Ось, в наступних прямих ефірах я буду детально розповідати ще про міфи, про те, з чим порівнюють мережевий бізнес, тому що я вже працюю більше ніж 6 років. Заперечень, які я отримувала, поки тут працюю, було дуже багато, тому я буду розвіювати всі міфи, всі страхи, ось для того, щоб ви були якомога, щоб ви мали можливість якомога ближче познайомитися з мережевим бізнесом, а головне з можливостями, які пропонує саме вам мережевий бізнес. Тому що з нами можуть працювати і заробляти мами в декреті, студенти, люди, які працюють на основній роботі. Єдине, що зарплатня невелика, тому до основної зарплати, звичайно, що можна отримувати також додатковий дохід. Чому я так впевнено говорю? Тому що я почала працювати в мережевому бізнесі, будучи в декреті, в першому декреті. Зараз я вже в другому декреті. І хочу вам сказати, що зараз це є мій основний дохід. Так, я маю таку радість не шукати після закінчення декрету роботу, тому що вона в мене є.
Моя робота завжди зі мною, ось, і дозволяє мені допомагати іншим також заробляти. Тому я впевнена, що мої зусилля будуть гідно оцінені. Ось, і ще вам розповім декілька слів про історію виникнення. Так, тобто коротенький прямий ефір буде. Я буду записувати серію прямих, але коротеньких ефірів для того, щоб не затримувати вас надовго, але ви почергово будете знайомитися саме з нашим бізнесом. Отже, історія виникнення належить татусям мережевого бізнесу. Татусями мережевого бізнесу стали американці. Ну, як не дивно. Тому Америка настільки класно розвинена як економічно, так і інші сфери. Так, тому американці стали татусями мережевого бізнесу ще у 1945 році. Ви уявіть, мережевому бізнесу вже більше, ніж 80 років. Бурхливо мережевий бізнес почав розвиватися у 50-х роках. В Україну мережеві компанії почали розвиватися в 90-х роках, в 1990-х роках, і наприкінці вже 90-х років набирали теж такого шаленого розвитку. Почали з'являтися мережеві компанії. Ось тому чому така, в принципі, в Америці мережевий бізнес – це не є щось нове, а навпаки, це є можливість почати власний бізнес з нуля. А в Україні ще, знаєте, так до нього придивляються, притираються, пробують. Тому що ми почали займатися мережевим бізнесом вже і не так давно. Тобто приблизно 20 років, як мережевий бізнес є в Україні. В Америці мережевий бізнес вже є 80 років. Так? Тобто за цей час люди зрозуміли, мережевий бізнес – це круто, це класні можливості, це можливість заробляти, розвиватися, зростати. Так? Ось тому в Україні ще мережевий бізнес знають, що це таке, але все ж таки не до кінця розуміють суті, тому так до нього ще дехто приглядається, придивляється. Ось я вже працюю більше ніж 6 років, тому можу впевнено сказати, що мережевий бізнес – це класна можливість будувати бізнес, власний бізнес з нуля, без величезних капіталовкладень, які потрібні для розвитку звичайного традиційного бізнесу. Тому про переваги мережевого бізнесу я вже розповім в наступних прямих ефірах. Ось, і хочу всім побажати гарного, спокійного дня. Розгляньте мережевий бізнес як один з видів власного вашого доходу та починайте заробляти в мережевому бізнесі. До наступних зустрічей. Рада всіх була бачити. Спокійного всім дня!